Всім привіт! Всіх вітаю у новому році. Взагалі, відео з таким прогнозом я хотіла зняти ще до Нового року, але якось не було ані настрою, да, із-за війни, із-за обстрілів. Взагалі не було новорічного настрою. Зараз він трішки, да, з'явився, тому хочу зробити таке відео з прогнозом для вас. Да, ви будете обирати собі карту на певну сферу життя, я буду коментувати цей вибір і, ну, не знаю, програється чи не програється, якусь пораду, можливо, сьогодні почуєте від мене. Давайте ми розглянемо декілька сфер. Сферу фінансову, сферу особистого життя, пораду на рік і ваш емоційний стан. Да? Тобто, як, не те, що емоційний стан, а я хотіла витягнути карту, як пройде, да? Під яким взагалі арканом пройде ваш наступний рік. І я це прокоментую. Якщо ви хочете, щоб я витягла пораду на цей рік особисто для вас, то обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку цьому відео і в коментарях до цього відео пишіть своє ім'я, дату народження, і я намагатимусь протягом декількох днів вам відповісти. Для першого питання, під яким арканом пройде ваш рік, я взяла тільки старші аркани. Тому що все ж таки молодші аркани, вони не такі глобальні і на весь рік вони не зможуть, да, дати якусь там певну відповідь. Да? Якщо на місяць, то так, але на рік краще все ж таки взяти тільки старші аркани. Я зараз витягну три карти, і ви оберете для себе карту, яка на вас дивиться. Обирайте, можете зупинити моє відео. Так, якщо ви обрали ось цю карту, це у нас старший аркан Смерть. Ця карта, вона дуже трансформаційна, тож в 2024 році на вас будуть чекати трансформації, зміна життя, зміна місця проживання, зміни в особистому житті, в професійному житті. Тобто буде дуже такий насичений рік, який поділить ваше життя на до і після. Так як раніше вже не буде. Ви повинні бути готовими до цих змін, не боятись, не триматись за минуле, відпускати людей, які повинні піти з вашого життя, Щось нове для себе пробувати, да? Тому що якщо ви вибираєте залишитись от в цій, наприклад, якійсь стабільності, да, яка вас може вбивати, да, але це ж стабільно, не треба ні про що, там все зрозуміло, да? А щось нове — це дуже страшно. От якраз ця карта говорить про те, що прийшов час змінюватись, прийшов час змінюватись, приймати ці зміни. Вони можуть бути болючі, да, тому що, ну, ніхто не любить, да, вибиратись, да, зі своєї шкарлупки. Всі хочуть залишитись в теплі, в спокої, але ця карта дуже така перехідна, трансформаційна. По цій карті дуже часто проходять, наприклад, народження дітей, зустріч якась доленосна, да? Життя буде вирувати у вас, можна так сказати. Її не треба боятись, тому що зміни, які прийдуть за цим арканом, вони навпаки вас підштовхнуть до розвитку, до кращого життя, якщо ви будете приймати ці зміни, звісно. Якщо ви обрали середню карту, це у нас старший аркан зірка. І цей аркан, він говорить про те, що прийшов час самовиражатись, прийшов час мріяти, ставити собі якісь нові великі цілі, розвивати свої таланти, проявляти себе, заявити про себе. Да? От якщо ви планували, хотіли вести про щось блог, да? Про книги, про свою професію, заробляти на цьому гроші, то це знак, що, ну, 100% у вас повинно все вийти, ви підете за своєю зіркою. Тут, знаєте, такий шанс на проявлення себе, шанс заявити про свої таланти, про себе, не боятись цього. І здобувати якісь нові навички, нові якісь хобі. Да? Тобто тут більше також про творчість, да? Про творчість. І, в принципі, по цій карті проходять підвищення професіоналізму. Да? Тобто тут можуть бути якісь прямо нові ідеї у вас на роботі з'явитись, ви проявите себе на роботі, навіть якщо у вас, ну, не творча професія, припустимо. І що у нас далі? Третя карта, якщо ви вибрали, це у нас старший аркан Суд. Старший аркан Суд – це перехідна карта на новий рівень життя. Тобто щось повинно залишитись в минулому, щось повинно прийти у ваше життя. Ви повинні готові до цього. Да? Ця карта може, знаєте, привнести в ваше життя те, що Можуть повернутися люди з минулого, або ви згадаєте, про що ви мріяли в дитинстві, і почнете цим займатися, да, припустимо, танцями, або ви, ну, реально все дитинство хотіли і говорили: я хочу бути актрисою, да? І тут ви заведете блог, да, і будете на цьому заробляти. Да? Це не акторство, але це також там самовираження. Більше говорити на людях вам треба, більше говорити свої думки, налагодити зв'язок з сім'єю. По цій карті також проходять якісь сімейні, да, сімейні історії, сімейні традиції, поповнення в сім'ї, можливо, у вас з'являться нові члени сім'ї, в принципі, ви задумаєтесь, можливо, про створення своєї сім'ї, да, тут можуть бути якісь там пропозиції, да, планування дітей, в принципі, все, що пов'язане з сім'єю, з родом, піклування про батьків. Тому тут може проходити так. Дуже важливо, якщо ви вибрали цю карту, спитати себе, чи зараз ви знаходитесь у тій точці вашого життя, де ви і хотіли бути, чи ви, наприклад, своє якби призвання, те, що ви хочете, ви якби задвинули на задній план і робите те, що, типу, правильно, краще. Да? Тому згадайте, про що ви мріяли, і зробіть це, да? Спробуйте. Це, там, це буде хобі або нова якась професія, але це виведе вас на новий рівень. Далі ми подивимось фінанси, да, на 2024 рік. Я витягну три карти і прокоментую вам. Ось такі карти у нас. До речі, дуже фінансові. Можете вибрати карту, можете зупинити мої відео. Так, якщо ви вибрали ось цю карту, це у нас знову старший аркан зірка. Зірка у нас на фінанси взагалі означає якби заробляти гроші через якусь творчість, через свій професіоналізм. Тому дуже ви будете вкладатись в цей рік у свої знання, у свій професіоналізм, можливо, проходити якісь нові курси, можливо, ну, реально почнете заробляти свою улюблену справу, своїм хобі, тому що по цій карті проходять історії, коли хобі стає професією і починає приносити кошти. Також це може бути також підвищення на роботі, да, коли ви кайфуєте від своєї роботи, коли ви нарешті знайшли ту роботу, від якої ви отримуєте задоволення. Да? Тобто тут у вас будуть на першому плані стояти навіть не гроші, да, от не матеріальне, а те, як ви можете проявитись на певному місці, да, на певній посаді. Да, можливо, перед вами буде стояти вибір, Там, де більше платять, або там, де ви зможете потім більше себе проявити і більш там, творчо. Да? І ви будете вибирати в більш таку сторону, в більш творчу, тому що в певному сенсі ви будете зосереджені саме на своїх навичках, на проявленні себе, на творчості, ніж на самих фінансах в цьому році. Далі, якщо ви обрали середню карту, це у нас двійка пентаклів. Тут ми бачимо, що людина балансує. Тобто щось ви витрачаєте, щось заробляєте. Да? Тобто тут може бути, що вам не вдасться, наприклад, накопичити певну суму, тому що буде таке, не буде певної стабільності у фінансах, да? Тобто, можливо, там один місяць ви заробляєте там 100 тисяч, другий місяць 50, да? Тобто буде певне таке балансування. Ви повинні будете пристосовуватись до якихось обставин. Можливо, будете робити вибір, да? Тобто тут людина може вагатись між однією роботою, між піти з роботи і шукати якусь нову роботу. Да? Можливо, цей вибір перед вами буде стояти. Це, в принципі, така карта, на яку потрібно якесь уточнення, да? На двійку пентаклів. Що я дістала? Шістка мечів. Тобто, можливо, ви будете шукати щось нове, тому що тут люди відправляються від чогось, що їх вже не влаштовує, до чогось кращого. Да? Тобто, можливо, будете робити вибір в сторону якоїсь нової професії, якоїсь нової роботи, да? Не знаю, будете хотіти якихось нових звершень для себе, розширень, да? Тому що не буде влаштовувати щось вас, да? І ви відправитесь, будете шукати свій шлях. І третя карта – це четвірка пентаклів. Це така стабільна карта. Да? Якщо двійка пентаклів вона була нестабільна, то тут є стабільність, тут є накопичення. Будете накопичувати, можливо, зараз накопичуєте там на машину, на квартиру. В принципі, буде у вас бажання зберігати гроші. І, в принципі, ця карта не говорить прямо про якийсь прорив фінансовий, да? А вона говорить про те, що буде стабільно, тобто гроші будуть. Ну, це добре, да? Це дуже добре. Давайте подивимося особисте життя.
Особисте життя на 2024 рік. Чого чекати?
Дуже цікавий розклад, тому що деякі карти, вони повторюються, хоча я з середини дістаю. Обирайте карту.
Так, якщо ви обрали ось цю карту, це у нас знову старший аркан суд, і по цій карті проходять, знову ж таки, перехідна якась історія. Тобто тут може бути, коли якась зміна статусу, перехід на новий рівень стосунків. Якщо ви зараз у стосунках, наприклад, ви починаєте жити разом, вам роблять пропозицію, ви вже наречена, наречена, ви там одружуєтесь, да, або у вас з'являються діти, да, тобто якісь певні зміни будуть, да, якісь покращення, да, в певному сенсі, це в плюсі. В мінусі тут може бути якраз перехідна історія, коли треба щось залишити в минулому. Да? Тобто по цій карті також можуть стосунки закінчуватися, да, яким треба, щоб вони закінчились. Можливо, людина вам не йде по долі, тому, да, з нею потрібно буде попрощатись. Також тут йде повернення, відновлення стосунків з минулого, да? Тому, можливо, у вас там знову зав'яжуться якісь стосунки з колишніми. Ну, тут така історія, будьте дуже обережними з цим. В принципі, це така родинна карта, тому у вас може з'явитись відчуття, що вам потрібно бути у сім'ї, або бути офіційно, наприклад, одруженими, або мати когось. Да? Тобто тут проходить така трішки стабільність, коли захочеться от відчуття сім'ї, да? Тому ви захочете, наприклад, одружитись, да? По цій карті приймете якісь рішення і так далі. Наступна карта, знову у нас старший аркан, смерть, трансформація. От по цій карті вже проходять більш такі різкіші зміни. Тут може бути завершення якихось стосунків, які вам вже не потрібні. Да? В принципі, багато змін, потреба у змінах, потреба у зміні статусу. То тут по цій карті, якщо ви захочете, наприклад, одружитись, да, а ваш партнер буде не хотіти цього, він буде вас відмовляти, говорити, що він ще не готовий, то з цих причин ви можете з ним розійтись, тому що ви хочете змін, ви хочете рухатись далі, а він не хоче. Да? Тобто тут важливо, щоб ви обидва хотіли рухатись далі, хотіли йти у ці зміни у нове. Тому тут дуже багато змін, як і народження дітей може проходити по цій карті. В принципі, зміни, коли ви зустріли партнера, почали з ним жити, а в кінці року вже одружились. Да? Тобто дуже-дуже жваво. Остання карта – це у нас шістка пентаклів, це не аля якась чуттєва карта, це більш така матеріалістична карта, вона говорить про стабільні стосунки, про взаємодопомогу у цих стосунках. І якщо ви зараз маєте стосунки, то, в принципі, Якихось різких змін очікувати не прийдеться. По цій карті також проходять стосунки там з різницею у віці, стосунки а-ля, коли у вас різні статуси, да, тобто, наприклад, певна фінансова прірва між вами, наприклад, да, тобто тут нерівні стосунки можуть проходити по цій карті, зустріч такого партнера. Але, в принципі, ця карта говорить про такий більш матеріалістичний ваш настрій у 2024 році, да? Тобто почуття можуть відійти на другий план. Ви більш будете звертати увагу на те, як партнер про вас піклується, про те, що він може вам дати, про якісь такі, там, чи співпадають ваші цілі у стосунках, да? А почуття вже залишимо там на якийсь інший час. Да? Тобто такий трішки реалістичний, матеріалістичний підхід можете мати з цією картою. Ну і давайте подивимось пораду головну вам на 2024 рік. Порада. Нагадую, що ви можете також мені там підписатись, поставити вподобайку і написати свої дані, щоб я вам також карту дістала на пораду на рік. Поради у нас вийшли. Обирайте карту. Так, якщо ви обрали ось цю карту, це у нас королева Пентаклів. Королева Пентаклів, вона розсудлива, вона прагне стабільності, вона має такий матеріалістичний підхід до справ, тому тут і порада. Прагне забезпечити себе. В першу чергу думай про свій комфорт, про свою безпеку, накопичуй фінанси, вкладайся в себе, да? Тобто проявляй якісь такі жіночі материнські якості, піклуйся про інших, да? Тобто оточуй себе і інших такою турботою в цьому році. Ну і про фінанси, да, накопичуй, прагне стабільності і, в принципі, можливо, тут йдеться про якісь такі важливі фінансові покупки, да? Тобто, якщо ви думали в цьому році щось купляти, то по цій карті, ну, це класна карта, порада, щоб купити це, да? Машину, квартиру, якусь таку дорогу покупку. Четвірка жезлів у нас карта, яка була посередині. Ця карта, тут двоє людей, по-перше, тут і свято, да? Тобто тут більш карта також про стабільність, про те, що треба насолоджуватись моментом, розділити цей момент з близькими, да, зі своєю коханою людиною, зі своїми друзями. Можливо, тут по цій карті також проходить сім'я, одруження, якісь сімейні свята. Тобто Насолоджуйся моментом, яскраво якось радій, да? Не будь песимістом, можливо, да, в цьому році. От я тут читала, що я не сказала. Обирай стабільність, да? Тобто тут також карта про стабільність. Відпочинь, святкуй, радій першим результатам і розділи ці результати з іншими. І третя карта у нас старший аркан Колісниця. По цій карті, якщо ви думали в цьому році кудись переїжджати, отримувати права, це карта говорить так, все получиться, емігруй, їдь, подорожуй, іди до своїх цілей, проявляй себе як лідер в цьому році, візьми своє життя в свої руки, да? Сам управляй своїм життям, своєю колісницею. Ось так. Тому ось такі класні у нас вийшли поради. В принципі, стабільність у нашому житті, ну, це дуже така історія, даже не знаю. Я бажаю вам провести цей рік дуже насичено, не ставити перед собою занадто якихось цілей, багато, або занадто від себе на себе там тиснути, да, дивитись на якийсь там успішний успіх в Інстаграмі, в Тіктоці, я за цей рік там заробила стільки, я там пройшла там мільйон курсів. Ви йдіть у своєму темпі, і головне, щоб ви ставали кращою версією себе, а не орієнтуватись на когось. Да? Тому будьте у своєму темпі, у своєму потоці, і все у вас буде добре.